Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Заощаджувати час, кошти та отримувати якісні послуги на місці. У Великокучурівській об'єднаній територіальній громаді відкрили центр надання адміністративних послуг. Це перший ЦНАП у Чернівецькій області, який запрацював завдяки співпраці ОТГ з німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ. Детальніше розповість Вікторія Лупай.
Відтепер жителям Великокучурівської ОТГ, до якої входять 5 населених пунктів, не доведеться їхати до Сторожинця, аби отримати необхідну довідку.
Незручно добиратися туди, люди витрачають багато часу, коштів на дорогу, а це буде безпосередньо в громаді. І тим самим воно покращує надання послуг.
ЦНАП у Великому Кучурові розмістили в сільській раді. Тепер тут на першому поверсі сучасний ремонт та комфортні умови як для відвідувачів, так і для персоналу. До того ж, зазначають, є все технічне забезпечення. Реєстрація бізнесу та майнових прав, довідки та консультації – все це можна отримати в одному приміщенні. Із перших днів роботи ЦНАПу у його працівників вже плани розширити кількість адмінпослуг для населення.
Видача паспортів і не тільки видача там паспорта громадянина України, а видача закордонного паспорта. Що для цього потрібно, буде вестись співпраця з органами, які вже мають такі функції. І спочатку будемо працювати над забезпеченням технічним до наявності певного обладнання і будемо співпрацювати з органами щодо передачі даних функцій, тому що законодавство сприяє цьому.
Відкриття ЦНАПу у Великокучурівській ОТГ чекали з часу формування громади. Тут зазначають, субвенції від держави – це добре, втім шукають шляхи і власного прибутку, і те, як втримати в громаді кошти.
Центр надання адміністративних послуг, воно для того і сказане, щоб ми могли заробляти, щоб далі в громаді працювати, щоб вона могла розвиватися громада. Так, звісно, воно ще йде для того, щоб люди могли в нормальних умовах працювати, а наша громада, громадяни могли прийти, отримати нормальні послуги, не чекати в нормальному приміщенні. Думаю, таким ми йдемо такими кроками до Європи.
Майбутнє – це за місцевим самоврядування, де депутати повинні, місцеві повинні вирішити долю громади. Так само, як буде йти мова і про бюджет місцевий, так само за всі діяльності, яка відбувається на село, то не повинні рішати люди і депутати місцеві, а не Київ і не область.
Підтримує ОТГ у створенні ЦНАПів німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ. Великокучурівський ЦНАП став першим в Чернівецькій області, який запрацював завдяки програмі співфінансування.
Ми планували десь приблизно 30 тисяч євро для однієї громади як підтримку і виходили з того, що цих коштів могло б вистачити на невеличкий ремонт з технічним забезпеченням. Але коли ми відвідали громаду Великий Кучурів, і ми почули про плани, які є дуже амбітними по переобладнанню всієї будівлі, по розміщенню тут додаткових таких центрів, важливих для всієї громади, то ми збільшили співфінансування з нашого боку до 50 тисяч євро.
Всього ж в рамках реформи децентралізації у Мінрегіоні взяли курс на створення 600 ЦНАПів по всій Україні.
Поки що немає остаточного розподілу ЦНАПів по областях. Я думаю, що це хороший початок. Оскільки у нас Великокучурівська громада була найбільшою громадою, тому відкрили тут центр надання адмінпослуг. Подивимося, наскільки ефективно він буде працювати. Я думаю, він буде працювати на користь не тільки цій громаді, але і суміжним громадам, оскільки центр надання адмінпослуг може надавати послуги будь-кому, в принципі, навіть мешканцям Чернівців.
Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Чернівці мають два кредити НЕФКО для модернізації 36 будівель бюджетної сфери та системи зовнішнього освітлення міста. Ще один від Європейського банку реконструкції та розвитку міська влада планувала взяти на оновлення тролейбусного парку. Однак депутати Чернівецької міської ради ідею не підтримали. Відмовилися вносити питання навіть до порядку денного.
Тисяч пропонували його взяти в оренду.
Міський голова Олексій Каспрук вважає таку роботу народних обранців загалом деструктивною.
Тепер він комунальний, тепер він покриття спеціальне, воно достатньо дороговартісне.
Про це, зокрема, говорив під час щотижневого брифінгу.
Бачу, дітям подобається. Знову ж я вже не говорю про аномальні речі, які не мають відбуватися в Чернівецькій міській раді, але відбуваються. Це недосформований виконком, це не призначені заступники, це необраний секретар. І багато-багато рішень, ви бачите, як проводяться сесії, абсолютно деструктивно, як знімаються на довивчення, погано вивчаються, умовно кажучи, знімаються на довивчення питання земельні.
Ситуацію у міській раді прокоментував губернатор. На запитання журналістів, чи збирається підписати подання до Верховної Ради щодо розпуску Чернівецької міської ради, відповів, що краще б це питання вирішили люди шляхом перевиборів, а поки що створять спеціальну комісію, після чого ухвалить остаточне рішення.
Дав доручення своїм окремим підрозділам, буде підписано розпорядження, підуть, перевірять делеговані повноваження, вивчать ситуацію, але все одно ситуація конфліктна, її треба розв'язувати.
На сайті Чернівецької міської ради 23 грудня зареєстрована петиція щодо підтримки отримання кредиту для оновлення тролейбусного парку ЧТУ. На сьогодні вже є 219 підписів із 250 необхідних. Двоє людей загинуло, ще троє потрапили до реанімації. Такі наслідки страшної ДТП, що сталося у Кіцмані 24 грудня близько 23 години. Водій автівки не впорався із керуванням, машина врізалася у магазин автозапчастин. Надавати першу допомогу постраждалим почали свідки трагедії. Діставали ж тіла загиблих за допомогою спецтехніки рятувальники. Після обіду стало відомо, що водій автомобіля помер у лікарні. Навчання у сучасному світі стало набагато легшим саме завдяки новітнім технологіям. Електронні посібники, онлайн-програми та доступ до всесвітньої мережі. З 2017 року 6 чернівецьких шкіл отримують 70 новеньких комп'ютерів. Все завдяки міжнародним партнерам. Детальніше розповість Марина Буличева.
Передноворічні сюрпризи для чернівецьких школярів. Оновлення комп'ютерної техніки у навчальних закладах стало можливим саме завдяки всеукраїнській програмі GoCamp. Учні знімали відео про своє життя у літньому таборі і відправляли його на конкурс. Найкращих відзначили особливими нагородами.
Оцінювала нашу відеороботу організація Go Global. І вже потім обирала переможців. І ми стали переможцями. Ми не знали про те, що ми отримаємо комп'ютери. Це була для нас приємна несподіванка.
Навчальні заклади, які брали активну участь у програмі GoCamp, гімназія номер 5 та школи номер 3 та 22 отримали по 15 комп'ютерів. Директор спеціалізованої школи номер 22 Любов Яворська розповідає, де розмістить оновлену техніку.
Більше як 60% кабінетів забезпечені комп'ютерною технікою, але якраз завдяки цим комп'ютерам ми зможемо відкрити третій комп'ютерний клас, і ті вчителі англійської мови, які ще не мають в кабінетах комп'ютери, також їх отримають. Це забезпечить якісніше викладання предмету англійської мови.
Ще 25 комп'ютерів отримують школа номер 38, гімназія номер 1 та 4 завдяки реалізації угоди між Україною та Китаєм. В управлінні освіти Чернівецької міської ради переконують, що у 2017 році усі школи будуть забезпечені новими комп'ютерами вже за кошти місцевого бюджету.
Потрібно потрошки, частково на наступний рік управління освіти подало бюджетний запит, де всі без винятку школи отримають нову комп'ютерну техніку.
Це буде десь один комп'ютерний клас, десь два комп'ютерних класи, десь хоча б пару сучасних нових комп'ютерів.
Марина Буличева, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Помер генеральний директор Чернівецької обласної філармонії Анатолій Візнюк. Народився Анатолій Юрійович у Кіцмані 1957 року. Закінчив Вінницьке художнє училище, далі навчався у Львівській державній консерваторії, але був відрахований. Вищу освіту за спеціальністю здобув у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Працював художнім керівником багатьох мистецьких колективів. Останнім часом був генеральним директором Чернівецької обласної філармонії. Прощання з Анатолієм Візнюком відбудеться у вівторок, 27 грудня у приміщенні філармонії з 9:30 до 11 години. У Чернівцях відзначили річницю введення радянських військ в Афганістан. Наслідки тієї неоголошеної війни для колишнього СРСР були більш ніж трагічними. Понад 15 тисяч вбитих солдат та офіцерів і майже 54 тисячі поранених. Із 620 тисяч радянських військовослужбовців, що пройшли Афганістан, 150 тисяч склали громадяни України. Причому за післявоєнний час від хвороб та від наслідків бойових поранень померло в два рази більше українських ветеранів Афганістану, аніж за 10 років війни. Офіційні втрати України – 2572 військовослужбовця. На Буковину в цинкових домовинах повернулось 49 військовослужбовців. Вшанувати їхню світлу пам'ять до пам'ятника загиблим землякам в Афганістані прийшли колишні, як тоді казали, воїни-інтернаціоналісти.
Це йде не свято, будемо сказати, це йде такий день, як до 25-27 декабря 79 року були введені війська в Демократична Республіка Афганістан. От. І це як для нас це є боль, це є скорб, бо, як кажуть, нас післали на війну. І цей день для нас дуже такий, як кажуть, тяжкий день, будемо так говорити. Це святом не назвеш.
Цього дня не було гучних промов, чергових обіцянок представників влади вирішувати проблеми сімей загиблих воїнів та афганців. Хоча, як зізнаються останні, вони вже мало вірять, що дочекаються виконання обіцянок можновладців.
Проблеми лікування, проблеми оздоровлення, проблеми житла. Пройшло вже 30 років, як хто прийшов 30, хто більше вже пройшов, вже як і закінчилася ця війна. Тому проблеми не закінчуються. Розумієте, так як за учасників АТО зараз вони говорять, бо зараз поки війна йде. І ми боїмося, ми їм говоримо, що це проблема, за неї треба завжди. Сьогодні погано нам, значить ми маємо дружньо, як державу захищати, так і захищати інтереси тих людей, котрі виконували свій обов'язок.
Вони не по своїй волі були втягнуті у ту чужу, неоголошену війну і стали її фізичними та моральними жертвами. Та все ж вони до кінця виконали свій громадянський і військовий обов'язок перед країною, якої вже давно немає на карті світу. Максим Калінчук, Петро Голопапа, Андрій Буліга, телеканал Буковина. Євреї відзначають Хануку. Це свято перемоги добра над злом, світла над пітьмою, свято надії. За традицією, іудеї протягом 8 днів запалюють свічки. У неділю першу свічку на Ханукії на театральній площі запалили і чернівецькі євреї. Під час обряду на площі грала музика, а пізніше відбулося вогняне шоу. Різдвяна містерія у пісенних мотивах. У Буковинському університеті традиційно провели фестиваль «Коляда», у якому взяли участь усі студенти. Сценарії, народні українські щедрівки та колядки, інсценізація обрядів та аматорські новорічно-різдвяні постановки. Більше у сюжеті наших кореспондентів.
Новому року найбільше радіють дітлахи та студенти, а останні ж провели різдвяний фестиваль коляди у Буковинському університеті. Лунали тільки святкові мотиви. Студент вишу Богдан разом із своїми колегами затанцювали народний молдавський танець. Хлопець каже, він непростий і має глибокий підтекст.
Ми також дуже старанно його вчили, дуже хотіли показати його сьогодні. І ми раді, що якусь частину цього свята молдавського, який з традиціями він давно святкується, передали сьогодні в цьому залі.
Фестиваль коляди вже в 11-те проводиться у Буковинському університеті. Голова студентського самоврядування вишу стверджує, долучили до свята усіх спудеїв.
Захід спрямований на те, щоб популяризувати якраз українські традиції, показати, наскільки багата Буковина колядками, щедрівками. Приймають участь абсолютно всі групи університетські. Моя група представляє старовинну колядку «Ой, Васильку, Васильку». Будемо колядувати, згадувати старі добрі традиції.
Свято коляди було своєрідним творчим конкурсом, а тому, аби сподобатися журі, його учасники співали не лише загальновідомі українські, а й румунські колядки. Оцінили їхній талант і гості.
Мені дуже подобається, дуже гарно. Молодь наша така гарна і так гарно колядують. Дуже гарно і приємно.
На коляду, на студентів, на красу.
Як зазначають члени журі, незважаючи на те, що цей фестиваль є конкурсом, кожен із учасників є переможцем. Адже своїми виступами студентство довело, що українські звичаї, традиції та обряди знають і поважають на Буковині.
Тож щиросердечно вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю вам здоров'я і достатку, миру і любові, радісних і веселих свят. Христос народився! Славімо Його!
Мирослав Солонар, Антон Романюк, телеканал Буковина.
З-поміж спортивних подій і заходів на минулі вихідні окремої уваги заслуговує футбольне новосілля у Чернівцях. Це відкриття майданчика із синтетичним покриттям на території загальноосвітньої школи номер 33 без жодних затрат коштів з міського бюджету.
Не чиновні гості, як зазвичай, а діти, вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Спарта» перерізають червону стрічку. На поле виходять ледь не всі учасники такого святкового новосілля.
Закінчили в цьому році, так як і планували. Це перший об'єкт в цьому році. На слідуючий об'єкт плануємо нашу громадську організацію «Спарта» побудувати ще спортзал і поле 60 на 40. Ну, якби все робимо для того, щоб розвивався спорт дитячий на нашій Буковині.
Нині у клубі «Спарта» тренується 80 дітей, це у Чернівцях, ще півсотні у герцаївській філії під назвою «Форвард», у штаті 5 тренерів.
Мета одна – виховання дітей. Виховання дітей, бо діти – це наше майбутнє, це здоров'я нашої нації.
Після врочистого відкриття відбувся перший історично офіційно товариський матч між командами «Спарта» і «Форвард». Їх нагородили медалями і новорічними подарунками. Ігор Савчин, Юліан Пилип'як, телеканал «Буковина».
Козацька сила. У Чернівцях пройшов обласний турнір з боксу, що присвячений новорічно-різдвяним святам. Під час змагань нагородили за підсумками року кращих буковинських боксерів і тренерів. А вручав нагороди спортсменам почесний президент обласної федерації боксу та майданівський козак Михайло Гаврилюк. З подробицями наші кореспонденти.
Йому 15 та майже половину життя він займається боксом. Вадим Клим непогано знається на цьому виді спорту, а похизуватися здобутками може як професійний спортсмен. Виборов дві золоті медалі на міжнародних турнірах в Ірландії та Литві. Каже, для нього бокс – ціла наука.
Тобто ти не виходиш просто битись, що все, ти вийшов і став перед ним і б'єшся. Треба думати, захищатись правильно, не пропускати багато ударів і попадати.
Нині він та ще шестеро юнаків, серед яких переможці та призери чемпіонату України у різних вікових групах, отримали почесні нагороди. Відзначили досягнення і тренерів. Пан Микола зазначає, аби спортсмен досяг успіху, з кожним треба працювати індивідуально.
Ти виходиш з того, яким чином спортсмен себе розкриває. Да? Ну, відповідно, від його потенціалу ти вже підбираєш йому тактико-технічні моменти.
А нагороджував їх почесний президент обласної федерації боксу Михайло Гаврилюк. На його думку, потенціал у буковинських боксерів є, адже всі вони козацького роду.
Як ви бачите, на рингах, на мирових рингах наші боксери показують кращі бої. Ми як не як про нашу Україну знають по всьому світі за наших боксерів.
Також пройшов і обласний турнір, що присвячений новорічно-різдвяним святам. На ньому виступили спортсмени у двох вікових групах – 10-11 та 12-13 років. Тепер же в обласній федерації підбивають підсумки боксерського року.
Очень большой и хороший потенциал. К концу года мы подошли с очень хорошими результатами. Буквально недавно на чемпионате Украины в Одессе двое наших ребят завоевали золотые медали.
Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами і до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».